От вони Постишева розкручували, розкручували, а тут він ворог народу.
А він ворог народу. Хоча він пропагував вишиванку. От вишиванка війшла в український, так би мовити, побут, це при Постишеві.
Так. Ну, то <laughs> Постишев. От. А він ворог народу. І певні проблеми можуть бути у вас. Ви відправитесь теж у місця за Постишевим. Тому виникав якби ще більший інтерес до людей, які вже померли.
Угу.
Особливо безпечно.
Безпечно, це безпечно.
Той же Грозний, да, той же ні, да.
Мертві, вони, так би мовити, казав Святослав, що сраму не йому, а вони тут взагалі вигідний товар.
Да. Вони не можуть бути ворогами народу.
Да?
Вони не всі або більшовицькі діячі, які померли, або дореволюційні в історії.
Ну, так тут культ Пушкіна повинен проситися, да?
Да, культ Пушкіна якби проситься, що всі, хто помер, вони безпечні для от таких середніх пропагандистів, ну, тодішніх медійників, тому що людей, які пишуть підручники, це велика кількість людей.
Чи культ Тараса Шевченка?
Безпечні, тому що ти не напишеш про сучасну людину, яку завтра Сталін визначить як ворог народу. Про Сталіна можна тільки от, єдине, що про як хорошу людину, так, батько наш.